Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як оформити земельну ділянку О С Б Б. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть оформлювати земельні ділянки прибудинкових територій на праві постійного користування. Обов'язковою умовою для цього є оформлення О С Б Б як юридичної особи. Після цього потрібно звернутися з клопотанням про надання права на розробку проекту землеустрою в орган місцевого самоврядування. Після рішення цього органу потрібно звернутися до нашої компанії для виготовлення погодження проекту землеустрою та присвоєння кадастрового номеру. Останнім етапом є затвердження цього проекту на сесію органу місцевого самоврядування та реєстрація права на постійне користування за О С Б Б. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.